Доброго вечора, ми з України. Я голова Незалежної профспілки працівників Української залізниці Олег Школяр. Хочу подякувати громадській організації «Соціальний рух» за солідарність та підтримку, а також нашим друзям зі Швеції, які допомогли зібрати кошти на придбання залізного птаха. Сьогодні прибув наш товариш, член профспілки незалежної, за оцим от подарунком. Він з позивним «Залізний яструб» обіцяє нам чисте небо. Не завжди, але чисте. Слава Україні!
Героям слава! Дякую шведським друзям Ukrainian Solidarity та команді соціального руху за збір коштів та придбання Starlinkів для ЗСУ. Слава Україні!
Дякую друзям громадській організації «Соціальний рух» за придбання Starlink'у для виконання бойових завдань.
Дякуємо друзям із Швеції за збір коштів і громадську організацію «Соціальний рух» за збір коштів для придбання засобу зв'язку Starlink. Слава Україні!
Ми, бійці 129-ї бригади, дякуємо соціальному руху у придбанні розкладачок для нашого житла. Величезне вам дякую.